Поділюся з вами рецептом смачної творожної паски. Готується дуже швидко і просто. До кисломолочного сиру додаємо яйця, цедру апельсина, цукор і ванільний цукор. Все добре перемішуємо і додаємо розтоплене вершкове масло. Потім додаємо розпушувач до тіста і борошно. Перемішуємо і в кінці додаємо журавлину з ізюмом. Перемішали і викладаємо у формочки. У мене саморобні формочки із фольги. Змащуємо їх розтопленим вершковим маслом та викладаємо тісто. У мене вийшло якраз на дві формочки. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Такі рум'яні пасочки у нас вийшли. Покриваємо їх глазур'ю і прикрашаємо. Для мене це самий простий варіант пасочок. Легко готується, смачно і як гарно.